Вітаємо! Сьогодні ми оглянемо оренду двокімнатної квартири у Франківському районі. Це новобудова "Семицвіт" за адресою Шевченка, 60, корпус 12. Ми знаходимося на 12 поверсі. Над нами є технічний поверх, площа квартири 58 квадратних метрів. І почнемо ми оглядати цю новобудову з великої кухні. Вона є досить простора, 19,5 квадратних метрів. Вона оснащена всією необхідною технікою. Мікрохвильовка, духова шафа, опалення тут є двохфункційний котел, є газова поверхня, багато поличок є. Тут встановлена посудомийна машина, 60 см ширина, сучасний холодильник із морозильними камерами, система No Frost. На кухні представлена відпочинкова зона, прекрасні дивани, кондиціонери, телевізор, чудовий вигляд і французький балкон. Перша кімната є площею 11 квадратних метрів. Тут є лише одягова шафа купе, вона досить містка, без меблів, можете свої поставити. І друга кімната в нас простора спальня. Тут 16 квадратних метрів. Тут зроблена робоча зона, дві розетки на столах. Додаткові розетки є при ліжку двоспальному, велика шафа купе, кондиціонер, панорамні вікна і зручний санвузол. Він дуже великий. Тут є пральна машинка, велике завантаження 4 кілограми. Так, тут є батареї і великий просторий душ. Дуже зручно заходити. Якщо вас зацікавила ця простора квартира, ми чекаємо вас з радістю на огляді. З вами була ріелтор Elena Davydova. До зустрічі!